Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Прийшла весна, постукала у віконце, весняний теплий вітерець подув, а із-за хмари виглянуло сонце, і соловейко заспівав в саду.
Дерева вже бруньки порозпускали, он гілка наряджається в квітки, і крокуси в саду порозцвітали, до сонця потягнулися квітки.
І знов весна несе добро, несе пробудження і радість, і вкотре нас усіх сюди збирав Шевченкове одвічне свято.
Уже сплило багато літ, як доля нам явила з неба нашу надію, сонця світ, художника, вождя, поета.
Який потрібно мати душі безсмертний світ, щоб хвилювало людство через сотні літ.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо для мене совість і закон, просте, що я дрібницями тривожу, твій вічний і глибокий сон. Гей, у нашім краї, де степи й гори, серце кобзареве із людьми говорить. Пісня соколина гордо лине в мас, в рідній Україні славимо Тараса.
На Дніпрі й Карпатах чути величаво думу ту крилату, що Тараса славить. Чуєш нас, Тарас, ми твої онуки, за твоїм наказом взяли волю в руки.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а Хоче научати, а соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих, та соловейко не затих.
Гей, на Україні сонечко ласкаве, ми під небом синім всі поета славимо, працею вшануємо, піснею прикрасимо, рідний дім будуємо з іменем Тараса.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля. Стає в нові пасі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. У осені вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі титани кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
Я маленька українка, 8 років маю, про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя з-під стріхи, він в подертій свиті, він здобув нам славу, як ніхто на світі. А та наша слава не вмре, не загине, наш Тарас Шевченко, слава Україні!
Ти нам залишив правильні високі шляхи священні, по яких іти, твого сумління й мужності уроки ми бережемо і будемо берегти.
Пророчий голос кобзаря, часів далеких поколінь, про волю він тобі співав, про віру і щастя Україні.
Уклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється, ти серденько дитяче, за тебе вічно б'ється, за твої заповіти. Що батьки не зможуть, то зроблять їхні діти.
Спи спокійно, Тарасе, нащадки твої словом шани і любові тебе пом'янули, а народи в Україні заповітів священних твоїх не забули.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як Той сокіл літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.